Просідіс представляє «Спочатку була земля».
Who gave us
За участю Франс три та за підтримки Національного центру кінематографії.
Look to her skies, so dear and so bright, that warm our hearts and bring us light. What a light! What a light, source of life and beauty.
Художник-мультиплікатор Жан Барбо.
She takes care, protects you and me.
Композитор Мішель Легран.
Over her dazzling mountain peaks, the majesty of ages speaks. So how have we returned her love by poisoning the skies above, burning down her marvelous trees and pouring waste into her seas? So let's understand and face our acts. We destroy our earth, that's a fact. Can't we bring back us?
Творчий задум серіалу та режисура Альбера Барія. Щоб більше ноги твоєї не було у цьому місті, зрозуміло? Забирайся геть. Виснаження енергії.
Будь ласка, негайно вимкніть це. Повірити не можу. І оце ваш внесок в екологічний розвиток? Ви свідомо марнуєте енергію, хоча її вже і так недостатньо.
Але ми не знали.
Правда, маестро, вибачте.
Так.
Ми так захопилися дослідженням.
Зараз ведеться багато розмов про копалини і про те, що їхні запаси вичерпуються. Тож ми намагаємось дізнатись про це більше.
Маестро, якби ви розказали нам, звідки береться енергія і чому вона може вичерпатися. Це б дуже нам допомогло. Будь ласка, маестро.
Коли це я відмовляв вам у допомозі? Ходімо до кімнати і поговоримо про це. Перш за все потрібно пам'ятати, що сонце не лише джерело всієї енергії на землі, але і джерело життя. Навіть до того, як люди усвідомили це, вони інстинктивно застосовували те, що вважали найприроднішим. Давайте поглянемо. Будь ласка, подивимося, що було п'ятсот тисяч років тому. Ну що, насміялися? Я попросив п'ятсот тисяч років, а не сто п'ятдесят мільйонів.
Отже, перша функція сонця – давати тепло і силу людським істотам, тому що їхньою основною енергією була сила м'язів. Також було ще одне джерело енергії – вогонь. Ось так ми опанували вогонь, який дав нам змогу вивільняти енергію сонця, накопичену у деревині. Потім виникли інші форми енергії. Кидання спису посилювало його ефективність. Енергія тварин допомагала нам швидше обробляти землю. Вітер рухав наші кораблі, а водяні млини зрошували наші поля. О, мало не забув.
Що?
Приблизно у двохсотому році до нашої ери жив чоловік на ім'я Архімед. Він зробив чимало відкриттів, в тому числі відкрив новий спосіб використання сонячної енергії. Під час римської облоги Сиракузів він побудував параболічні дзеркала і підпалив ворожі кораблі. Римлян після цього не було три роки. А в першому столітті нашої ери водяні млини перетворили на справжні фабрики.
Та це не працюватиме, от побачиш. Ти стільки часу витратив задарма. Ти так гадаєш?
Як на мене, усе працює.
Дев'ятнадцяте століття стало століттям надзвичайного прогресу. До тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року вулиця Миру, Рю де ла Пе, у Парижі освічувалась природним газом. А ще він використовувався у будинках для опалення і приготування їжі. тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Прогрес прискорився. Коні запряжені в омнібуси.
Цок, цок, цок.
Парові двигуни. Ракетний локомотив Стівенсона.
І його вагони.
О, який гарний маленький потяг, як на виставці. А ми можемо на ньому покататись.
О, так. Отже, з'явилася нова форма енергії – електроенергія. Едісон винайшов першу лампу розжарювання. Потім динамомашину. І нарешті він побудував першу електростанцію. Дуже скоро електростанції, що приводилися в дію великими дамбами, почали розповсюджувати електроенергію у великих масштабах. Завдяки високовольтним кабелям електрику передавали на великі відстані. Всього за кілька років електроенергія завоювала весь світ. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у США знайшли родовища нафти. І це спричинило новий виток прогресу. Ще через кілька років Готліб Даймлер і Карл Бенц винайшли двигун внутрішнього згоряння.
А ми можемо поглянути на нього зблизька. Будь ласка, він такий класний. Ура! Да я поведу.
Сподіваюся, це не закінчиться катастрофою.
Ану, поверніться, поверніться. Куди їдеш? Зараз я вам. А де вони?
Генрі Форд популяризував автомобілі. Згодом більшість сільськогосподарських пристроїв стали автоматизовані. У містах завдяки електроенергії стало значно простіше виконувати деяку важку роботу. Завдяки ліфтам людям вже не доводилося бігати сходами. Це все чаклунство, підступи диявола, принаймні так вважали деякі. І не забувайте про вугілля, яким опалювали будинки і заправляли потяги. Уявіть ці зміни всього за декілька десятиліть. І це ще не все. Тому що одного дня, наприкінці того століття, жінка на ім'я Марія Кюрі
П'єр, іди сюди. Поглянь. Поглянь. Це радій. Він випромінює радіоактивність.
Тобто енергію.
Це був початок атомної епохи, відкриття нового джерела енергії, важливість якої люди зрозуміли не одразу. Атомна енергія. Ось так.
А що таке атомна енергія? Так, можете пояснити нам, адже сьогодні вона така важлива.
Атомне ядро, неначе ягода малини, складається з частинок, що називаються нейтрони і протони. Коли нейтрони врізаються в атом урану, виникає реакція під назвою атомне ділення. Дивіться, нейтрон врізається в атом. І він розщеплюється, вивільняючи велику кількість енергії. Інші нейтрони врізаються в інші атоми. Так виникає ланцюгова реакція, в результаті якої вивільняється величезна кількість енергії. Погляньте, пустеля штату Нью-Мексико, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Один грам урану вивільнив стільки енергії, скільки три тонни вугілля. Тому по всьому світу було побудовано сотні атомних електростанцій для генерації електроенергії. Здається, ці перегони на добування все більшої кількості електроенергії тільки набирають обертів. Так, кількість енергії, доступна людині, і кількість енергії, яку ми використовуємо, зросла в сотні разів всього за століття. На жаль, людство не очікувало наслідків такого інтенсивного використання викопних джерел енергії. Це спричиняє нагрівання планети і парниковий ефект, про який ви знаєте. І скоро викопне паливо скінчиться.
Це магія!
Але, маестро, я не розумію. Виходить, що атомна електроенергія не спричиняє парниковий ефект?
Це так, але вона спричиняє інші проблеми. Ми поговоримо про це пізніше.
Вітаю! Як добре, що ви знову з нами.
Здається, ви тут обговорювали щось дуже серйозне. Так, атомну енергію. Кожен має висловити свою думку.
Тема дуже цікава. Атомна енергія – це проблеми.
Так, і проблеми, які не просто вирішити. Ми розглянемо їх всі разом. У вас є якісь питання або пропозиції?
Треба позбутись усіх атомних станцій.
Ну, це не так просто. І послухайте уважно мої аргументи. От уявіть собі, щоб замінити три атомні реактори, потрібно поставити вітрові турбіни через кожні сто метрів вздовж всього узбережжя Франції. А це три тисячі двісті кілометрів. І як важко буде дістати згоди.
А ще проблема радіоактивних відходів. Ніхто насправді не знає, як їх нейтралізувати, і вони залишаються небезпечними дуже довго.
Так, ми досі не вміємо нейтралізовувати ці відходи, тому ми змішуємо їх або переробляємо, кристалізуємо або заливаємо бетоном. Ми будуємо великі тунелі на глибині п'ятсот метрів під землею, укріплюємо стіни і викопуємо ніші, щоб зберігати найбільш радіоактивні відходи, всього п'ять грамів на кілограм матеріалу. І це ще найменш ризикований спосіб.
п'ятсот метрів! Круто! А можна там побувати? Ласкаво просимо. Американці збираються прорити шахти глибиною п'ять тисяч метрів. Це буде ще крутіше.
Але нам невідомо, як довго ці незначні відходи будуть шкідливими. Тисячу років, сотню тисяч років, мільйон. Як зберігатимуться ці відходи навіть у надійних контейнерах? Хто зна?
Є ще одна проблема. На них можуть накласти лапу терористи, а це надзвичайно небезпечно. Таке буває тільки у кіно. Та невже? А скільки, по-твоєму, зникає військових пристроїв? Якщо якийсь божевільний вирішить використати ядерні пристрої з військовою метою, наслідки будуть катастрофічні. Не забувай, що сталося після атомного вибуху у Хіросимі.
Це не настільки погано. Існують світові організації, що слідкують за цим. І сьогодні вже сто вісімдесят дев'ять націй підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї.
Однак не треба плутати військове використання атомної зброї і атомні електростанції.
Вони теж певною мірою небезпечні. А раптом нещасний випадок.
Звичайно, але вони захищені надійною системою безпеки. За словами спеціалістів, вірогідність виходу реактору з ладу одна на десять тисяч років.
А пригадаємо катастрофу у Чорнобилі.
Так, але причина була у людській помилці, а не у виході системи з ладу. Система блокуватиме такі випадки, якщо подібна помилка виникне ще раз.
Ну, гаразд, ризик завжди є. За двадцять років у світі побудували більше чотирьохсот атомних станцій. Із них вибухнув лише Чорнобиль.
Так, хоча і одного такого випадку було достатньо. Ми переконалися, що нульового ризику не існує. Хоча спеціалісти стверджують, що атомні електростанції безпечніші за поїздку на автомобілі. І кажуть, що нове покоління біоядерних реакторів буде безпечнішим і генеруватиме ще більше енергії.
Ще розробляють проекти атомних станцій? Я гадала, світ відмовився від них.
Дві країни точно не відмовилися – Китай та Індія.
А ще Польща, Південна Африка, Корея та Іран. Мені цікаво, що робити з реакторами, які вже відпрацювали свій термін.
Я сподіваюся, що пізніше їх виведуть з експлуатації.
Але чому? Адже з часом вони стають небезпечніші.
Гадаю, через те, що викопне паливо поступово вичерпується. Атомна енергія може частково замінити його. І ми не зможемо обійтися без неї, доки не навчимося використовувати більше відновлювальної енергії. Ось що каже один технократ.
Nuclear energy is becoming more and more essential, given the deadline of other sources.
Атомна енергія стає важливішою для нас, витісняючи інші джерела.
Storage of waste, decommissioning of plants no longer in service, we know how to solve these problems, or we're reasonably certain that we soon will be able to.
Зберігання відходів? Виведення старих станцій з експлуатації? Ми знаємо, як вирішити ці проблеми. Або ми впевнені, що скоро точно будемо знати.
Як вам цей вислів? Впевнені, що скоро точно будемо знати у контексті такої важливої теми.
То що ж робити?
Ось що говорить на цю тему професор Жорж Шарпак, лауреат Нобелівської премії в фізиці.
Safety in this area is too important to be left to the operators, who nearly always believe there's no problem.
У цій сфері не можна покладатись на операторів, які завжди вважають, що немає жодних проблем.
There must be an international organization independent of any power responsible for the safety of nuclear energy.
Має бути створена міжнародна організація, незалежна від урядів і відповідальна за безпеку атомної енергії.
Only with this in place can we sleep safely, and our children too.
Тільки тоді ми і наші діти зможемо спати спокійно.
Діти, я маю вас похвалити. Ви дуже обізнані у складній темі атомної енергії. Молодці! Тепер у вас вже достатньо матеріалів для чудової статті, правда?
Не просто буде все пояснити.
І ще ми не говорили про майбутнє, про термоядерний реактор ІТЕР та ядерний синтез.
Дуже добре, юначе. Ти знаєш більше, ніж я думав.
Що за ядерний синтез?
О, це дуже складний процес.
Хіба не це відбувається у реакторах?
Давайте я поясню різницю. На відміну від відомого вам атомного ділення, під час якого атоми розщеплюються, спричиняючи ланцюгову реакцію, у ядерному синтезі два атоми поєднуються в умовах надзвичайно високої температури, утворюючи єдиний, значно важчий атом і вивільняючи майже нескінченну кількість енергії. Ця енергія значно чистіша і безпечніша. Завдяки цій технології склянка води даватиме стільки ж енергії, скільки бочка нафти.
Чому її не застосовували раніше?
Є одна невеличка проблема. Температура, що необхідна для ядерного синтезу, така сама, як температура сонця. Побудувати реактор, що працюватиме при майже ста мільйонах градусів, не так просто.
Сто мільйонів градусів! Ці люди божевільні!
Але вони вже зробили це, хоча лише на секунду. А для потрібного ефекту необхідно чотириста секунд, тобто сім хвилин.
Гадаєте, це станеться?
Можливо, але в результаті багаторічної роботи тисяч науковців.
Це буде дорого.
Так, дуже дорого, але це міжнародний проект і унікальний в історії людства. Треба визнати, приємно помріяти про пристрій, який опанує жар зірок заради блага людства. Якщо проект вдасться, ми отримаємо нескінченну енергію без можливості військового використання. Хоча, безумовно, проблем з цим буде море.
А може, пустити ці гроші на щось корисніше?
Відтворити температуру сонця буде непросто.
Особисто я хотів би побудувати пояс сонячних батарей на геостаціонарній орбіті на висоті тридцяти шести тисяч кілометрів над землею. Скільки енергії ми могли б отримувати?
Жартуєте? На висоті тридцяти шести тисяч? Як ми будемо отримувати цю енергію? Через кабелі? Кабель довжиною тридцять шість тисяч кілометрів.
Панелі випромінюватимуть енергію у вигляді мікрохвиль, які збиратимуть антени, подібно до того, як громовідводи поглинають блискавки, розумієш?
Так, давайте повернемось на Землю. Ви сказали, що викопні джерела енергії скоро буде вичерпано, але не пояснили чому.
Я гадав, це очевидно.
Справді?
Гаразд, давайте я поясню. Те, що ми називаємо викопним паливом, утворилося в результаті землетрусів сотні мільйонів років тому. Великі ліси опинилися під землею і з часом перетворились на вугілля, газ і нафту. Але сьогодні людство за день споживає стільки, скільки земля утворювала десять тисяч років. Це не може тривати вічно. І зараз люди почали розуміти, що ці запаси вичерпуються.
Та ми знайдемо ще.
Ти так гадаєш? За тридцять років різні нафтовидобувні корпорації просверлили сорок тисяч нових свердловин, але не отримали особливих результатів. Тільки уяви собі, сорок тисяч. Так, людина вважала себе господарем землі. Нафта задовольняє тридцять шість відсотків наших потреб в енергії. Газ – двадцять шість відсотків. Але дуже скоро це все скінчиться. Вугілля, на яке припадає двадцять шість відсотків, може вистачити надовше, але це найбрудніше джерело енергії. Все інше залежить від атомної енергії, про яку ми вже говорили, і від альтернативної енергії. Тож людство, яке вважає себе господарем землі, мабуть, не захоче зникати так само швидко, як природа. Так, безвідповідальність людини на землі добігає кінця. Настає епоха відповідальності.
Що ми маємо робити?
Ми маємо менше споживати, використовувати ресурси ефективніше, користуватися економними побутовими приладами. Промисловість теж варто скоротити. Ці зміни вже в нас на порозі. Потрібно зменшити кількість автомобілів, адже сьогодні їх у світі більше, ніж водіїв. Хіба це раціонально?
Кажуть, усі наші проблеми можна вирішити за допомогою водню.
І науковці знайдуть інші джерела відновлювальної енергії, окрім відомих нам.
Водень, відновлювальна енергія. Ми розглянемо це детальніше наступного разу. Просто пам'ятайте, за своє життя ви станете свідками радикальних змін нашої цивілізації. І це буде дуже цікаво, от побачите, от побачите.
See the mother who gave us birth, our faithful guide and friend, the earth. Look to her skies, so dear and so bright, that warm our hearts and bring us light. What a light, what a light, what a light.